Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Передачу веде Roman Bachynskyi.
Марія Олександрівна Караван.
В одному із відеосюжетів я закликала нас бути патріотами. Але ж патріотами не народжуються, патріоти виховуються. І добре, якщо виховуються на засадах козацької педагогіки. Так кується козацька слава є темою нашого сьогоднішнього відеозапису. І ось хочеться повести мову з вами про те, як в Славуті юність виховує в собі патріотизм не сама собою, а як, Романе Володимировичу, розкажіть, будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановні добродії! Ми з Марією Олександрівною продовжуємо цикл передач з козацьких джерел. І знаємо, що наша славетна Україна має славну історію. Ми вибрали добу козацьку. Те, що найбільше сидить у нашій українській душі і за що найбільше болить українська душа. Ми вивчаємо про козаччину, вивчаємо найкращі, які є історичні документи, які є повісті, вивчаємо картини. І ми хочемо оці всі наші надбання втілити в наше життя. А щоб втілити наше життя, це треба передати поколінням те, що ми вже хоч трошки вивчили. Ну, уявіть собі, якщо би Дмитро Яворницький сказав, мені це не потрібно. Чи мали б ми зараз ту історію козаччини? Не мали би. Якщо би Рєпін сказав, а я не хочу малювати картину «Козаки пишуть листа турецькому султану», а чи б ми мали уяву той, про той вільний дух козаччини?
Так, так.
Ось і ми беремо за основу їхнє надбання і надбання тих усіх е, наших кращих філософів, поетів, козакознавців і втілюємо в життя. У нас Марія Олександрівна в місті Slavuta вже стало традицією, доброю традицією, на покрову Пресвятої Богородиці, в День козацтва, в День захисника України, День Української повстанської армії ми посвячуємо наших учнів в джури.
Доброю традицією.
Щоб посвятити дітей в джури, то є, Марія Олександрівна і шановні наші глядачі, то є ціла процедура. По-перше, треба, щоб дитина, яка хоче стати учень, який хоче стати джурою, він морально себе підготовив.
Угу.
Ага, він повинен вивчити звичаї козацтва.
Це так важливо.
О, це дуже важливо, Марія, це дуже важливо. Він повинен вивчити звичаї козацтва. Він повинен знати про козаків елементарні м, такі, як козаки жили, такі, е, ну, щось ізюминки. Він повинен про козаків знати хоч один-два віршика.
О, бачите.
Він повинен знати якусь козацьку похідну пісню. І ось коли дітей підготовлено, і ще немаловажний елемент в підготовці учнів до посвяти в джури – це одежа. Козак, джура має бути одітий так, як ходили козаки. От дивіться, навіть на цій картині, де ми пишемо, ну, де так кується козацька слава, ми бачимо, що усі претенденти стати на е, джурами одіті в вишиванки. Гляньте, одіті в вишиванки, одіті у козацькі шаровари, одіті мають з собою козацькі шапки. І в кожній школі, Марія Олександрівна, є свій курінь. Свій курінь, який має, носить назву видатного якогось козацького м- ватажка.
Ватажка.
Ну, так як в нас на Хмельниччині, ми так е, бачимо, що які курені, які мають назву. Курінь Богдана Хмельницького, курінь Івана Виговського, курінь Івана Сірка, курінь Івана Богуна. І ось таких особистостей, які творили історію України, історію козацтва, бу-, любили свій вільний козацький дух, боролися за українську землю, і діти самі вибрали, що їхній курінь називається, наприклад, Іван Богуна.
Угу.
Я думаю, що ми по кожну ці, е, по кожному ватажку, який у нас є курінь, а в нас вісім шкіл, і кожна школа має свою, свою назву, ми проведемо ще таку е, попередню обговорення і постараємося е, обговорити ту особистість. Потім, коли вже діти готові, у них створюється курінь.
Курінь. В цьому курені діти самі, от бачите, от, ось курінь, діти самі в шапках е, вибирають собі,
Атамана.
ну, атамана свого куреня, атамана куреня.
Так, так.
Вибирають таємно. Діти самі собі збираються, курінь, і вони собі вибирають свого, як кажуть, ватажка, атамана.
Девіз. Ватажка.
Е- і потім вони вже вивчають, кожний курінь має свій девіз. Він повинен сказати, ми козаки, це, козаки – це вільні люди, які боролися за волю і незалежність України. Ми готові захищати, як і козаки, свою батьківщину.
Свою батьківщину.
Ну, я так нагляд, але в кожного куреня свій цей.
Кожного різний. Свій девіз.
І кожний курінь повинен зробити якусь добру справу. Посадити дерева, посадити кущі троянд в місті Slavuta.
Важливо.
Важливо приучити дітей, щоб вони робили добру справу, тому що це їхня земля, це наша земля, але вони будуть, підростуть, будуть господарями тут, господарювати.
Так?
Вони для себе цю землю бережуть. Коли вже діти підготовлені, зібраний курінь, має назву, має свого атамана, вони ще мають свій прапор. Кожний курінь в школі має ще свій прапор, в якому відображена та суть, як називається курінь, і які вони перед собою ставлять, яку діяльність, які перед собою ставлять цілі.
Діяльність свою. Угу.
Коли вже є курінь, девіз, прапор, все, ось тоді ми їх посвящаємо в джури. Сама процедура посвяти в джури дуже урочиста. Ми стараємося зараз в зв'язку з тим, що на Україні йде війна, російська агресія, росіяни розв'язали війну, страшну війну. З початку Другої світової війни це найстрашніша війна, яка несе нам, несе нам тільки смерть, розруху і горе. Але ми дітей посвячуємо в джури, тому що це наші захисники. Треба прививати дітям любов до батьківщини. І коли вже приходить день посвяти в джури, ми стараємося вишикуватися на плацу, де бачать, ну, плац школа, коло, коло школи подвір'я широке, плац. Ми вишукуємося на подвір'ї І діти спочатку е, представляються. Ми такі-то, такі-то, готові до посвяти в джури. Про що доповідають отаману Славутської паланки, міському голові Сидору, про готовність у джури. Після цього виконується гімн, діти всі знімають шапки, стають, складуть руку на серце і співають гімн України. Проспівавши гімн України, доповівши отаману, що вони готові до посвяти в джури, ми їх приводимо до присяги. Особливо я беру і зачитую присягу джури, де вони за мною повторюють. Прийнявши присягу, вони підходять потім до отамана. Отаман, міський голова Сидор, винімає саблю і прикладає їм на плече. Після цього їм вручається посвідчення джури, і вони стають в стрій. Ось тоді вони вже є повноправними джурами, помічниками козаків. За п'ятнадцять років, коли ми вже у місті Slavuta, Марія Олександрівна, проводимо ці заходи, і кожного року ми посвячуємо в джури понад сто чоловік. Ну, давайте в середньому візьмемо сто чоловік, сто дітей.
А за п'ятнадцять років школу пройшли.
Це півтори тисячі дітей ми прийняли в джури, видали їм посвідчення. І розумієте, коли джура йде і розказує всім одноліткам, знакомим, що він джура, що в нього вже є посвідчення джури, і що він помічник козака, і він вже готовий захищати нашу рідну батьківщину.
Вони відчувають таку відповідальність за своє життя, за навчання, за діяльність.
Обов'язково. Ми стараємося оце все провести в такій урочистій, підвищеній обстановці, таку, щоб діти відчули значимість бути козаком.
Значимість. Ой.
Козаком же не кожен може бути.
Угу.
Козаком будуть тільки ті, хто любить свою батьківщину, хто знає Україну, хто її захищає, хто її буде. Треба повинен знати історію козацтва, історію творення козацької організації і робити добрі справи для українців, які живуть на нашій рідній українській землі.
Цікаво, можна запозичити тим, хто ще не здійснює ось такої виховної пізнавальної діяльності з метою виховання патріотичного на засадах козацької педагогіки. Дуже дякую за таку е, змістовну цікаву вам розповідь і надіюся на продовження.
Марія, ми, Марія Олександрівна, готові допомогти іншим, кого заінтересує оця наша інформація, в будь-якій школі України.
Це ж добре.